Солодкий як мед.
Ми знаходимося на полі, що має різницю.
Друзі, привіт! Раді вітати вас сьогодні на нашому каналі. З вами сьогодні агроном-експерт компанії Makosh Харченко Максим. І сьогодні ми знаходимося на нашому демополі. Сьогодні ми закладаємо демополе на сої у Вінницькій області, в Хмільницькому районі, село Рогінці. Прошу звернути на дане поле. Попередником у нас на цьому полі є кукурудза. Основний обробіток у нас була дисковка, весною проведена. І за цього обробітку у нас досить було висушене поле. Це ми можемо побачити по даному посіві. У нас спостерігається строкатість сходів, є культури, які знаходяться в одинадцятій-дванадцятій фазі бі бі сі ейч, та також вже наступає шістдесята фаза, також по фазі бі бі сі ейч починає цвісти соя. На даному полі внесений був гербіцид, і за строкатості посівів і великої норми гербіциду спостерігається гербіцидний стрес на культурі. І ось ми бачимо типові ознаки гербіцидного стресу. Ці культури постраждали. Спостерігаються опіки. Все, ось. В даному досліді ми будемо використовувати такі добрива в нашій баковій суміші, як Wonder Leaf Blue в нормі два з половиною кілограма на гектар. Основна задача даного добрива – це знівелювати дефіцит фосфору та стимулювати розвиток потужної кореневої системи. Та Wonder Leaf Мономолібден третій в нормі нуль цілих п'ять десятих літри на гектар. Молібден активізує діяльність бульбочкових бактерій та розвиток кореневої системи та кращому засвоєнню азоту. Також молібден сприяє кращому перенесенню стресових умов для рослини. Активізує процеси обміну азоту, фосфору та сірки, сприяє кращому запиленню та збільшує вміст білка в насінні. Розпочинаємо приготування бакового розчину. Засипаємо Wonder Leaf Blue в нормі два з половиною кілограми на гектар. Має хорошу розчинність. Та додаємо молібден.
Так, друзі, ось ми завершимо вносити наш дослід і зустрінемося з вами через два тижні. До зустрічі! Ми маємо сімнадцяте липня і ми будемо проводити друге підживлення сої. А саме, будемо використовувати такі добрива, як Wonder Leaf Red в нормі два з половиною кілограми на гектар та Wonder Leaf Monobor одинадцять в нормі одна літра на гектар. Wonder Leaf Red – саме універсальне і саме врожайне добриво. Солодкий як мед. І ось ми бачимо чудові проміжні результати і чекаємо на збір урожаю. До нових зустрічей!
Сьогодні, двадцять п'яте вересня, ми знаходимося у Хмельницькому районі, село Рогінці, агрофірмі Геліос П А. Ми знаходимося на полі сої, де було проведено двохразове листове підживлення від компанії Makosh. І сьогодні буде проведено обмолот, де ми зафіксуємо і порівняємо результативність даних мікродобрив. Отож, на контрольній ділянці було обмолочено один гектар сорок вісім соток, з яких зібрано сорок шість центнерів, що в підсумку становить тридцять один центнер на гектар.
Провели ми збір на нашій дослідній ділянці площею один і п'ятдесят вісім соток. Йде вивантаження та їдемо на вагу, де дізнаємось результат. Соя з демо-ділянки, на якій буде проведено додатково аналіз на якість. І на вагах ми бачимо, згідно нашої облікової ділянки в один гектар п'ятдесят сім соток, врожайність становить тридцять чотири центнери і сорок кілограмів, що має різницю у триста тридцять кілограмів в порівнянні з контролем, що і підтверджує ефективність листових підживлень.
Ну що ж, друзі, а тепер прийшов час поговорити про економіку. Тому що отримання прибутку – це саме те, заради чого використовуються листові та мінеральні добрива. На момент першого внесення компоненти бакової суміші обійшлися аграрію загально в чотириста вісімдесят шість гривень та п'ятдесят копійок на гектар. Друге внесення, яке вже відбулося сімнадцятого липня, коштувало чотириста шістдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Тож загальні затрати сумарно склали дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Слід зауважити, що внесення добрив проводилось разом з внесенням пестицидів. Приріст врожаю, збір якого проводився двадцять п'ятого вересня, склав триста тридцять кілограмів на гектар, при вмісті білка в перерахунку на суху речовину тридцять дев'ять і один. Нагадаю, що це класична соя і її ринкова ціна повинна бути вищою. Проте давайте порахуємо вартість прибавки. На сьогодні ціна на сою у Вінницькій області становить близько дванадцять з половиною тисяч гривень, тому вартість нашої прибавки становить чотири тисячі сто двадцять п'ять гривень на гектар. Віднімемо затрати на добрива, тобто дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, і отримаємо три тисячі сто сімдесят гривень. Дана прибавка є гарним результатом, оскільки складає триста відсотків до собівартості, де додаткові три тисячі гривень на гектар не будуть лишніми. Я можу назвати це дуже гарним прибутком, бо де ще можна вкласти тисячу гривень і за три місяці отримати три тисячі чистого прибутку. Тепер точно все. До нових зустрічей!